Дев'ятниця до Святого Миколая. День дев'ятий. О святий Миколаю, наш найкращий Отче, завжди заступайся за нас перед Пресвятою Тройцею, випроси для нас сім дарів Святого Духа, аби ми завжди були готові терпеливо і смиренно в усьому наслідувати нашого Господа Ісуса Христа та Його Матір, Пресвяту Діву Марію. О святий Миколає, наш найкращий Отче, провадь нас дорогою любові та смирення до Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і по віки віків. Амінь.